Усім привіт! Сьогодні ми спробуємо з вами розподілити гроші до тих ячейок, у яких ще немає грошей. Тут у нас назбиралася невеличка сума за декілька днів, тому зараз будемо з вами дивитися. 840 гривень. І подивимося, на що в мене ще немає жодної купюри. Це на виріб ювелірний. Тут нема ще жодної купюри в нас, тому давайте сюди покладемо перші 500 гривень. У мене є отакий набір ручок, і нехай це буде червоний колір. Не звертайте уваги на шуми посторонні. У мене відчинені двері, тому може бути чутно. Так, 300, 300, 400, 500. 500 гривень кладемо у цю ячейку. Йдемо далі. Прийшлося перервати трохи відео. Наступний челендж у нас на 7 тисяч гривень, але я поки не знаю, на що підуть ці кошти. Пропоную просто почати збирати їх. Давайте закреслимо перші 70 гривень та покладемо їх у конверт.